Всім привіт! Доброго вечора, доброго дня, доброго ранку. Сьогодні в нас 15 січня, і сьогодні я вирішила зробити прямий ефір, недовгий, але саме про критичні дні, про ПМС, про те, чому у нас болючі критичні, чому ми себе так чи по-іншому поводимо в критичні дні. Буде такий прямий ефір, в якому можна хоча б задуматися, чому в мене та чи інша дія є. Але вже зараз вам скажу на початку самому, що ваші критичні дні, тобто будь-якої жінки, це ключик до того, щоб зрозуміти себе. Але про це продовжимо пізніше. Зараз, поки я чекаю, щоб хтось долучився, я почну вам розповідати про що. Про те, що кожній жінці дуже сильно важливо дбати про любов до себе. Тобто давати собі те все, чого вам не вистачає. Те, що десь ви чуєте, що якийсь тригер включається, що я чогось дуже сильно хочу і починаєте вимагати чи там від дитини, чи від чоловіка, розумієте, що це тільки те, що ви можете собі сама дати. І ні в якому випадку не станеться так, що чоловік зможе вам на 100% компенсувати те, чого ви хочете. І далі, про що хочу взагалі сказати? Про те, що якщо болючі місячні, прямо дуже болючі місячні, коли є таке, що перед критичними днями ви не можете прямо встати з ліжка, це, зараз, як це сказати простими словами, стараюся налаштуватися на прості слова, але не можу їх віднайти. Дивіться, це виходить, що десь проблема звідти, від перших критичних днів, коли у вас були перші критичні дні, там щось сталося, якась ситуація, при якій ваше тіло зреагувало саме так, і воно з того часу постійно реагує так. Розв'язавши той конфлікт там на початку, ви розв'яжете цю проблему і у вас не буде болючих місячних. Це якщо такими простими словами. Тобто перезаписуються нейронні мережі, ваші нейронні зв'язочки, вони перезаписуються, щоб тіло реагувало по-іншому на те, що у вас там була оця сильна біль, і вона триває дотепер, щоб її не було, звичайно, що треба перезаписати. А ще що? Взагалі, дуже сильно важливо, щоб жінка в кожен свій день свого життя давала собі те, чого вона хоче. Прямо щоденно. І зараз я вам доведу за цих 10 хвилин, Що ви собі маєте давати? Ви ж це все всередині вас є. Це ж не десь звідкись. Це ж, як я завжди кажу, ні один психолог, ні один спеціаліст не зможе вам допомогти, якщо ви не почнете робити ті чи інші дії. Якщо ви не почнете займатися своїм здоров'ям. І це зовсім не фізичним, а більше саме щодо оцієї всієї жіночої теми, це психологічне здоров'я. Тобто ментальним здоров'ям, не знаю, як ще сказати. І саме в критичні дні, що відбувається взагалі? Відбувається така штука, що ми стаємо якимись дивними жінками. Ми стаємо жінками, яких починають боятися. Але ж ви можете бути нормальною. <laughs> Це я до чого взагалі веду? До того, що часто велика кількість, я читала саме дослідження, що велика кількість чоловіків уникають своїх жінок саме в час передменструальний, коли от йде час, або коли вже самі критичні дні. Тобто вони не хочуть попадатися їм на очі. Щоб цього не було, дивіться, протягом кожного дня спостерігайте за собою. Якщо не знаєте, яким чином це робити, я завжди кажу, звертайтеся чи там до мене, чи до інших спеціалістів. Я цьому навчаю на своїх марафонах, на своїх консультаціях постійно, як вчитися слухати себе. Але ви маєте щоденно дослухатися до себе. Якщо ви розумієте, що ви зла, значить десь вивільніть цю злість. Якщо ви розумієте, що ви хочете з'їсти той шматок торта, підіть його з'їжте, або просто подумайте, може це не шматок торта хочеться, може хочеться чогось іншого і так далі. Чому? Тому що, дивіться, самі критичні з вами стається те, тобто ваше тіло, ваша свідомість реагує, тобто, точніше, кидає вам виклики, щоб ви зреагували саме на ті моменти, які ви собі не дозволяєте протягом цілого місяця. Зараз поясню трішки простішими словами. До прикладу, протягом цілого місяця ви сидите на дієті, ви собі не дозволяєте солодощі, не дозволяєте собі їсти фрукти, не дозволяєте собі з'їсти шматок сиру, не знаю. Коротше, сидите на дієті, не дозволяєте собі певні продукти. І тут в критичні дні включається, що ви саме цих продуктів дуже сильно хочете. І ви починаєте об'їдатися. Тобто там було обмеження, тут це обмеження зняти. Тому що ще в нас є така в жінок психологічна штука. В нас як прошито, що коли в нас критичні, то нам можна все. Ми можемо витворяти все, що хочемо. Але про це зараз трішки пізніше. Друга історія. До прикладу, ви тримаєте постійно в собі злість. От прямо постійно. Такі хочете зірватися на чоловіка, ну мовчите, хочете, ну мовчите. І в свої дні ПМС ви зриваєтеся. Ви це вивільняєте, а ви це можете робити постійно, просто говорити свою думку.
Щодо саме болючих сильномісячних. Тут то, що я сказала перше, а ще що може бути? Тому що ви знаєте, що будь-яка болячка, будь-яке наше захворювання, є багато різних моментів, звідки воно могло піти. Я вам розказую, знаєте, як можна сказати, теорію ймовірності, як це може бути. Але в кожного це індивідуально, це, звичайно, що все проглядається на консультаціях. І коли у вас постійна надмірна втома, або ви собі не дозволяєте відпочити, вам здається, що якщо ви відпочиваєте, ви там, не знаю, грішите, чи, можливо, так як колись в мене було, що я думала, що це неправильно, що не треба відпочивати, тільки субота, неділя і все. І то пів суботи, пів неділі, там, тому що не можна, ну, тобто це було переконання з дитинства, то ваші критичні будуть робити так, щоб ви не могли встати з ліжка. Тобто вони будуть вам давати те, щоб ви прямо лежали. І, звичайно, я розумію кожного, коли зараз жінка будь-яка подумає, так в смислі, я ж не хочу, щоб мене боліло, а воно болить дуже сильно. Це, знаєте як, десь в якийсь момент ваша свідомість спрацювала, що тільки так вас можна покласти в ліжко. Тобто, якщо просто критичні ви будете лежати, ви не будете лежати. І тобто вона спрацювала саме так. Це як захист, знаєте, включається. Ще що? Взагалі, завжди в наших критичних днях є, звичайно, що велика кількість вторинних вигод. Тобто вам вигідно, наприклад, в критичні дні кидати в себе ці всі шматки торта, тому що вам можна. Вам вигідно в критичні дні, там, не знаю, злитися на чоловіка, тому що вам можна, бо у вас такий настрій. Вам вигідно, наприклад, там в критичні дні лежати і нічого не робити, тому що в мене критичні, мені дуже болить, і я не можу. Тобто, дивіться, те, чого ви не дозволяєте собі протягом цілого місяця, от воно йде як це накопичуючим ефектом, потім стається ПМС, в когось воно є передменструальний цей синдром, в когось може бути, що його немає. Тобто, ну як немає, ви його не відчуваєте. І потім настають критичні. І оце або ПМС, або критичні у вас спрацьовує саме те, чого ви собі не даєте протягом цілого місяця. Давайте розкажу ще коротко приклад на собі, і ви зрозумієте, можливо, хтось зрозуміє, хтось не зрозуміє, але це також такий, як це, мій кейс, можна сказати. У мене завжди перед критичними днями дуже сильно боліла голова. Дуже сильно, прямо до такого доходило, що я просто лежала, я не могла там навіть відкривати очі, і навіть якщо хтось там, не знаю, брав просто стакан води, там легесенько ставив, підносив, мене це дратувало дуже сильно, тому що мені в голові це здавалося, що це щось надзвичайне робиться. І Останніх скільки? Рік часу я працюю, але працюю набагато менше. Я дозволяю собі відпочити, у мене прямо в кожному дні моєму, в моєму графіку я собі прописую, що в мене є півгодини, коли я точно відпочиваю. Тобто я не маю можливості виділити більше часу, але я півгодини виділяю. І я помітила, що за цей час, поки я почала більше відпочивати, у мене зник оцей передменструальний синдром. Тобто в мене немає, в принципі, якихось оцих всіх моментів. Може бути якесь таке легке відчуття, типу там відпочити, прямо хочеться полежати більше, але це нормально. Але нічого більше. Тобто було так, стало так. І це, знаєте як, така ситуація, коли, якщо воно тягнеться дуже десь давно, і у вас прямо дуже сильно болючі місячні, є такі ситуації, коли кажуть, що там прямо знеболюючі колять, тоді, звичайно, що, можливо, там треба більше покопатися, що ж там було там в першому тому випадку. Буває таке ще, коли у вас йде внутрішнє самознецінення. Ще розказую про це і буду з вами прощатися, тому що маю бігти. Але внутрішнє самознецінення – це що? Ви ходите, дивитеся на когось, і у вас, а у мене груди не такі, а фігура не така, я би хотіла кращу, а то я би хотіла інакше. Оце, що я говорила сьогодні в Reels, зазнімала, що виставила. Тобто вам хочеться бути красивішою, красивішою, красивішою. За рахунок цього зростає естроген саме. Чому естроген? Тому що це гормон красоти нашої. І він зростає, немає такого в нашому організмі, щоб два гормони одночасно були високими. Тому за рахунок того, що жіночі найважливіші гормони прогестерон і естроген, так як естроген піднімається, а прогестерон, до речі, відповідає саме за наші критичні, за оце все, за овуляцію і так далі. Получається, прогестерон мусить впасти, тому що тут прогресує інший. І за рахунок цього, що той падає, звичайно, що настає полікістоз. Ну, це один з моментів, як можна стати полікістоз. Він може настати навіть тоді, коли у вас тестостерон високий. Тобто чоловічий гормон, якого в нас має бути мало, він може бути високий, і на основі цього у вас також може бути полікістоз. Може бути саме за рахунок інсулінорезистентності. Це також може бути, це коли інсулін високий. По-різному може бути, але до чого я веду? До того, що найперше, що має бути в кожному вашому дні, ви даєте собі те, чого ви хочете. Спостерігаєте, ага, під час місячних мене почало коматозити на це. Значить, я собі цього буду старатися давати протягом місяця. Переважно це якась турбота може бути, може бути якийсь там, не знаю, шматок навіть торта. Ну з'їжте собі цей раз в місяць торт, ну що вам станеться? Нічого вам не станеться.
Може бути навіть просто як надмірне таке хотіння відпочити. Якщо хочеться відпочити, полежіть собі просто так в будь-який день. Ну і що? Ніхто нічого нікуди не втече. І ніхто не помре без вашої там турботи і так далі. І друге, над чим треба турбуватися, це постійно тримати фокус на собі. Тобто, якщо вам щось в собі не дуже подобається, ви просто починаєте працювати над собою, а не починаєте себе картати і займатися оцим самопоїданням, навіть тут не самопоїдання більше, а тут самознецінення. Ви себе знецінюєте на всіх рівнях. Коли ви оце себе знецінюєте, не приймаєте, можна сказати, дивіться, знецінення себе і неприймання себе – це одне й те саме практично. І в жінок це дуже популярна тема, коли ми або знецінюємо себе, типу, як виходить, занижуємо собі свої ж перемоги. Тобто, наприклад, не знаю, там тиждень не поїли солодкого, ви могли би собі подякувати за це, а ви починаєте себе там картувати через те, що я хотіла 2 тижні не поїсти, а я через тиждень зірвалася. Ну і так далі. Тобто це так я до прикладу навела. Тому треба привласнювати собі свої перемоги. Це те, що я постійно кажу. Пишіть собі вдячності, не знаю, кажіть собі вдячності, просто дякуйте собі і так далі. І друге, не порівнюйте себе ні з ким. Просто порівнюйте себе з собою вчорашньою. І все. Як з цим взагалі працювати? От якщо ці всі моменти є і ви розумієте, що ви не знаєте, що робити, ну, звертайтеся до психосоматолога. Дивіться, на даний момент я не можу консультувати. Я можу давати консультації такого роду, знаєте, прямо, можливо, поглибитися у вашу матрицю долі, звідти подивитися. Може бути таке, що я зможу дати якісь рекомендації, які я вже вивчила з психосоматики, але саме психосоматичну цю таку консультацію я поки що не можу проводити. Але ви можете звернутися до когось або почати хоча б робити якісь певні дії. І саме основне, дбайте про своє здоров'я, психічне, фізичне, на всіх рівнях, тому що жінка напряму впливає на те все, що відбувається не тільки в ній всередині, а в її сім'ї. Тобто завдяки жінці видно, як, що відбувається в сім'ї. Завдяки жінці можна подивитися на її дитину і зрозуміти, що вона собі забороняє. Завдяки жінці можна подивитися на її чоловіка і сказати, наскільки вона сильно чи не сильно вкладається в свою сім'ю і так далі. От. На сьогодні все. Якщо будуть запитання, пишіть. Прямий ефір зберігаю і також його надішлю вам в YouTube. Там зможете переглянути з швидкістю, якщо комусь потрібно. І, звичайно, що я завжди кажу, що якщо у вас є якісь запитання, вам було би цікаво, щоб я якісь запитання розібрала, ви мені пишете в Директ чи під прямим ефіром, і я, звичайно, що зроблю на таку тему чи прямий ефір, чи просто відповім в сторіс. Обнімаю всіх і до завтра!